О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Frictionalgames спільно із Kepler Interactive опублікували тизер якогось нового таємничого проєкту. Інтернетами вже ширяться теорії, що це буцімто буде друга частина Соми. Але в принципі це може бути абсолютно новий проєкт. На користь цього також говорить те, що крім відеотизера вони також запустили сайт вигаданого готелю, де начебто власне і будуть розвиватися події нової гри.
Молодець, оце дедукція.
Там Xbox реструктуризували підписку Game Pass та заодно підняли на неї ціни. В Україні офіційно працює лише PC-версія Game Pass, яка також здорожчала з 230 до 290 гривень.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Bandai Namco опублікували нового трейлера Little Nightmares 3. Та заодно нагадали, що гра має вийти вже незабаром, а саме 10 жовтня.
Ти не забув.
Це ти про що?
Beat 'em up Marvel Cosmic Invasion отримала демо-версію в паровій крамниці дядька Гейба. В грі, до речі, є офіційна українська локалізація.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
9 жовтня Epic Games повернуть танець Пісмейкера з інтро другого сезону. Та ще й з якимось новими анімаціями. Начебто епіки вирішили передумати після додаткових консультацій з Ворнерами.
Ні, чекайте, я передумав.
Розумне рішення.
Новий підрозділ Ubisoftів, створений навпіл із китайцями з Tencent, що займатиметься франшизами Assassin's Creed, Far Cry та Rainbow, називатиметься Vantage Studios. Та вже зараз налічує понад 2300 співробітників.
Зараз треба підтримати творців.
Знаєш що? Слушно. Мабуть, треба їм заперечити і підтримати творців. Або сховатися тут. Так.
Bethesda повідомили, що додадуть у Fallout 76 гуля із серіалу, особисто озвученого Волтоном Гоггінсом.
To be involved with Bethesda or the game Fallout on any level is a feather in my cap. But to be The Ghoul, after finishing season 2 in the actual video game itself, there are rainbows coming out of my heart.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.